Шановні учасники національно-визвольної боротьби, шановні побратими, дозвольте вам передати привітання від голови оргкомітету першого з'їзду Спілки офіцерів України Володимира Савовича Муляви і побажання ефективної роботи нашої науково-практичної конференції. Темою мого виступу є десовєтизація Збройних сил України як чинник творення національного війська. В наступному році ми будемо відзначати 100 років з початку національної революції ХХ століття. Мені би хотілося зацитувати одного із генералів армії УНР. Процес створення української армії, зокрема Національної армії, є справою не тільки матеріального порядку, а й ще морального, ідеологічного. Попробую пояснити, чому десовєтизація, а не дерадянізація. Ви всі ще повинні, і думаю, що пам'ятаєте великого українця Євгена Сверстюка. Так він на ту тему сказав наступне. Взагалі-то слово «совєтизація» у всіх мовах є совєтизація, совєти. Воно не перекладається, але українці переклали. Ну що ж, я все одно вживати цього слова не буду, тому що, зрозумійте, українці, вживання українською мовою «совєти» як рада – це вже легка ступінь совєтизації. Хочу зазначити, що Спілка офіцерів України з самого початку свого творення, вживаючи чи десовєтизація, чи дерадянізація, чи департизація, власне, цією справою займалася. Треба віддати належне одному керівнику і творцю соціально-психологічної служби Володимиру Савовичу Муляві. Треба згадати про тих офіцерів Національної гвардії і генерала Мельника, і багато-багато, до речі, сидить у нас тут і полковник Файфура, які це робили в Національній гвардії, бо Національна гвардія була перша створена. І самий перший наказ, який вийшов в Національній гвардії, був українською мовою. Я думаю, що ви всі розумієте, що десовєтизація – це демонтування совкового мислення, це деокупація нашої історичної пам'яті, а по-простому це ідентифікація нас як українців, як військовиків. Не можна сказати, що нічого не робиться, особливо після виходу пакету декомунізаційних законів. Багато що робиться, і свідчення цьому є указ президента від 18 листопада 2015 року. Цим указом він вніс зміни в додаток, в перелік почесних найменувань. Зникли там вже частини які носили орден Суворова, Невського і так далі. Але є питання і до цього указу. Ну, наприклад, 24-та залізна бригада чомусь імені князя Данила Галицького. Чому не короля Данила? Що це таке? Це ми що, встидаємося? Є інше питання. Наприклад, 204-та Севастопольська бригада, ми її всі знаємо, ми її бачили, коли на Бельбеку росіяни підходили, імені Олександра Покришкіна. А чому не можна було назвати, у 2010 році просили кримські татари присвоїти аеропорту Сімферопольського, тільки в 2015-му присвоїла Верховна Рада імені двічі Героя Радянського Союзу, третій раз йому Сталін не присвоїв тільки тому, що він кримський татарин, імені Ахмед Султана Хана. Чому? Але зараз, коли почалася війна в лютому місяці, ми повинні чітко розуміти, 2014 року почався новий етап в історії України. І зараз цю частину доречно було би назвати іменем полковника Петра Болбочана, який звільняв Крим. І ці речі треба розуміти. Дуже мало часу, просто перелік проблем, які на видноті, і щоб нам пізніше не казали, як дуже часто люблять говорити політики, хто би міг подумати, що Росія на нас нападе. Та спілка офіцерів постійно це говорила. Але про спілку офіцерів говорили, що це екстремісти, що це, бачите, націоналісти, це хороші хлопці. Зараз за цих хлопців гинуть люди. Наступне. У нас всі ми знаємо, що День Збройних сил 6 грудня 1991 року. Але всі частини чомусь святкують. Святкують 70 років, 80, 85. Тобто це ніби частини Збройних сил України, але родовід свій ведуть від радянських частин. Тобто є частини, які воювали з УПА, є частини, які виселяли кримських татар.
Навіть Скниловська трагедія нічого не навчила. Святкували річницю вода цього корпусу в 39-му році на Будьонновському коні.
Так, тобто, хто це має робити? Я вам скажу, у нас до цього часу немає інституції, вона була створена у 2010 році, прийшов до влади президент Янукович і швидко ліквідували Центр військової історії. Це ж треба, у нас немає системи почесних найменувань, вона не відпрацьована. Зараз оце зняли, радянські найменування, і далі спонтанно будуть присвоювати, що кому прийде в голову, і, можливо, чесно і добре. У нас у 2004-2009 було ряд указів про присвоєння імен національних героїв. Зокрема, не знайшлося ні одної частини навчального закладу, який би погодився носити ім'я Мазепи. Невиконаний указ. Імені Петлюри. Невиконаний указ. Я вам більше скажу, в цьому році 125 років полковнику Євгену Коновальцю.
Мала вийти монета, не вийшла. Мала вийти марки, не вийшли. Чи може наш військовий університет імені Черняхівського вшанував його? Не вшанував. Зато в цьому університеті продовжують славити колоніальну історію. Приклад, аудиторія номер 222 називається і аудиторія імені фельдмаршала Росії Паскевича. Це любимий військовий пана Табачника. Які проблеми? Чому вона до цього часу існує? Не буду говорити про ліцей, тому що сьогодні про це вже говорили. Наступне питання. Зняли, є указ президента про те, що зараз офіцери будуть носити не зірки, бо їх носять наші вороги, а це буде так званий сяючий хрест Скоропадського. У мене питання, пане Григорій, зі всією повагою до вас, як до Героя України, чому ви, ну, не ви, вам її вручили, на зірку Героя Радянського Союзу наклали тризуб? А що це таке? Так дивіться, є народний орден, народний герой. Так там, що на тризуб накладений меч вістрям вверх. І дуже багато героїв України зрадили нас в Криму. Тобто я не про відміну того звання, але означення має бути інше, має бути українське. Ми всюди маємо мати українське означення. Тепер будуть вводити нові звання. Добре кажуть, що буде хорунжий, ну, хорунжий – це молодший лейтенант. Але є одна дуже цікава річ. Шановні панове, в 1935 році в Червону армію ввели звання старшина. Я вас питаю, а козацька старшина – це офіцери? А армія – це офіцери. Ви розумієте, як принизили українців? Треба міняти. У нас, в українців, це має бути бунчужний або підхорунжий. Чим ми думаємо, що ми робимо? Тепер щодо статутів. Тільки сьогодні багато разів лунала «Слава Україні», «Героям слава». Чому це не введено в статути як вітання? Тим більше, що в 2014 році парламентарі вносили таку пропозицію. Чому не введено звернення «Пане, а лишається товариш»? Тобто багато є про що говорити. Ми повинні створити в Україні Дні слави української зброї, де має бути, і ви зрозумієте, битва під Конотопом і пішла так далі. Тобто українські і нинішні вже наші перемоги у війні 2014-2016 року, які вони є, щоби українці ідентифікували себе з тими перемогами, а не з іншими. А військові частини повинні вести родовід, починаючи від козацьких часів, і повинні в'язатися і до армії УНР, і до УПА. Так роблять всі країни світу. А у нас є звідки брати старт. Та і Від реєстрових полків, які під час початку боротьби Хмельницького перейшли на український бік. Ми маємо це відроджувати, тому що ми ще живемо в міченому совєтському просторі. Я завершую. До цього часу, незважаючи на постанову Кабміну, у нас капеланство не введено в Збройних силах. Можна пояснювати, що хочете. Як так? У нас капелани, ну, роблять шалену велику роботу, мають популярність серед військових. Хто там сидить? І от ми говоримо, ми стрільчани говоримо, розумієте, ми приймаємо участь в гібридній війні. Оті, які сидять в залі, всі ми на одному боці, а ті, які не прийшли, вони на іншому боці. Можливо, де часом не усвідомлюючи, що вони роблять. Треба повідміняти ряд свят. Ось дивіться, наприклад, День високомобільних десантних військ. Коли святкується? А в той самий день, 2 серпня, коли День воздушно-десантных войск России. А чому? Що українські десантники не заслужили після Дебальцево, ну і так далі, не заслужили свого свята? Заслужили. Національна гвардія України, як ми гордилися, я мав до неї відношення. Зліквідували, не вистачило розуму, тому що не треба Національної гвардії України. Відновили Національну гвардію. Закон проголосували 13 березня. А знаєте, коли День Національної гвардії зараз святкують? 26 березня. А знаєте, що це за день? День внутрішніх військ України. Це що, у нас дат немає? Від 4 листопада. Історично у нас дуже багато. Ще один день Державної прикордонної служби. Знаєте коли? 28 травня, хоча було 4 листопада. А знаєте, що таке 28 травня? День пограничних войск Совєтського Союзу, які вели свій родовід від 28 травня 1918 року від прикордонної служби Росії. З 2003 року Державна прикордонники Росії підпорядковані ФСБ. Що святкуємо? І ніхто на це не реагує, тому що ці питання просто на сьогодні не пропрацьовані. Ви знаєте, я би говорив ще багато, але питання зрозуміло. І крайнє, я послугую, що тут є Микола Іванович Поровський, він робить багато, але, можливо, він це донесе. От дивіться крайнє наше досягнення, всі хвалять, всі говорять, і воно, в принципі, правильно. У нас є стратегічний оборонний бюлетень. Чудово, але я вам зачитаю завдання, яке стоїть в стратегічному оборонному бюлетені. Створення умов для поступового зміцнення ментальності, образу мислення особового складу на основі європейських цінностей. Крапка. А що це, які це європейські цінності? А чому не на основі українських цінностей? Чому ми не буде без десовєтизації національних збройних сил? Не буде.
Шановне товариство, ми говоримо багато правильних речей, і те для мене дуже знаково, що сьогодні нема ні одних, ні других, ні третіх, в тому числі політичних партій. Тому що оці люди, які сидять в залі, маючи менший чи більший досвід, але вони завжди говорять щиро і говорять правду. Тому що нас не дослухалися на рахунок змішаного комплектування Збройних сил, ми отримали те, що отримали. Тому що нас не дослуховувалися по багатьох питаннях, не чують і зараз. Але проблема в тому, що ми в стані... Все, я зрозумів. Ми в стані війни, і це чітко треба усвідомлювати. І ми повинні Збройні сили, може комусь здається, нам нав'язують, ви знаєте, ну при чому тут ідеологія, ми матеріально щось там зробимо. Ні. Ми на своїй Богом даній землі повинні будувати Збройні сили на національних засадах. Інакше ми виховуємо манкуртів і виховуємо тих, хто певна кількість стидливо мовчать, починаючи з різних структур і СБУ, і військово-морських сил, і Збройних сил, і внутрішніх сил, зрадили Україну в Криму. Нам зрадники не потрібні. Будуємо Збройні сили на національній основі. Дякую за увагу.